Виходить, яка штука? Я, наприклад, гіпотетично хочу побудувати нову, там, не знаю, ну, гідроелектростанцію. Давайте, у нас всі в основному зараз будують там щось з газом або установки зберігання енергії, а ми, наприклад, будемо будувати гідроелектростанцію таку. Або гідроакумулюючу, або нову гідроакумулюючу електростанцію, наприклад, тут в Каневі. Так? З чого я виходжу? Що я одною із моїх бізнес-моделей як високоманеврової генерації буде надання послуг на там, первинного, вторинного регулювання енергосистем. Відповідно, я, крім потужності, буду продавати ще активну електричну енергію. Активну електричну енергію я буду продавати і купувати переважно на балансуючому ринку. Так от, історія вийде яка? Якщо я буду продавати в балансуючий ринок активну електричну енергію, а зі мною за неї будуть розраховуватися через 9-12 місяців, ну, яка б не була би суперкласна модель економічна по цій всій радості, ризик отримання грошей через рік, він величезний. І, відповідно, він відлякує дуже велику кількість суб'єктів. Тобто, давайте от знову ж таки повернемося, коли НЕК запускав свої перші аукціони минулого року по первинному і вторинному регулюванню, по закупівлі послуг. Чому туди пішла досить велика кількість суб'єктів? Тому що одним із меседжів, який декларував тодішній менеджмент Укренерго, було погашення заборгованості на балансуючому ринку. І всі розуміли, що от якщо завтра хоча б частково буде погашено або не перестане накопичуватися ця заборгованість, то це, ну, має економічну
Ну, сенс якийсь є. То у нас ринок, ми вибудували якусь таку модель ринку, що вона у нас замість прибутків генерує борги.
цікавинку.
Ну, може, звичайно, ці борги потім обертаються для когось в прибутки, там, ну, але це вже не зовсім така ринкова якась і відкрита прозора конкуренція. Це ти повинен мати якісь особливі стосунки з мером, чи з офісом президента, чи ще з кимось, щоб тебе внесли у відповідний список, і ти там отримував дармовий ресурс цінний, але витрат за нього не ніс. І в тебе, так би мовити, профіт якийсь накопичується десь. І ти вже можеш з ним маневрувати. Дивіться, ви згадали ці борги перед зеленими, а з ними яка ситуація? Що з ними робити? Яким чином виходити там з ситуації?
З зеленими борги взагалі цікава історія. Якщо, дай Боже, Дійсно, нековський тариф на цей рік є економічно збалансований, поки що воно ніби все йде добре, але ну, от останні пару днів, чого навіть тиждень, чого мене трошечки почало там турбувати ця штука, у нас співвідношення долар-євро почало рости, і гривня-євро почала досить сильно рости, а у зелених прив'язка йде до євро.
Угу.
Тобто, відповідно, обсяг заборгованості, ну, вартість електричної енергії, яку вони зараз почнуть відпускати, особливо в найдорожчий їхній, ну, там, тобто найбільший їхній сезон по кількості відпущеної електричної енергії, да, там, тобто другий, третій квартал, вони відпустять найбільшу кількість енергії, за яку треба буде заплатити найбільшу кількість грошей.
Угу.
Вона може бути трошечки дешевша за кіловат-годину, але обсяг грошей буде вимагатися великий. А курс євро росте. Відповідно, на курсові різниці вона ж в тариф НЕКа не закладалася.
Угу.
І почнеться якби, ну, проблема. Чесно, ну, як вирішити проблему наявного боргу? От його тривіально не вирішиш також. Тут би також би якимось чином вирішити так, щоб